У Дружківському центрі дитячої та юнацької творчості завершилася реконструкція. Подивитися, як оновився заклад, прибули і міжнародні донори, за фінансової підтримки яких і відбулися ремонтні роботи.
За те, що ви долучилися до цього свята, що ви допомогли створити це свято. Великий вам уклін. Дякую.
Керівництво області та міста висловили подяку іноземним гостям за внесок, який вони роблять у розвиток Донеччини. Надзвичайний та повноважений посол Японії в Україні пан Шигекі Сумі запевнив, що Україна у свої важкі часи може розраховувати на підтримку японського народу.
Although Japan is located far, far away from Ukraine, but the people of Japan never forget the people of Ukraine who are facing difficulty at the moment.
Хоча Японія і розташована дуже-дуже далеко від України, але японський народ ніколи не забуває українського народу, особливо за умов таких труднощів і випробувань.
Естер Руїс де Азуа, в свою чергу, зазначила, що цей культурний центр має сприяти соціальній інтеграції тимчасово переміщених осіб.
Эта поддержка началась с сотрудничества с группой инициативных людей, местной властью и простыми жителями. Все они готовы прилагать усилия для совместной работы и мирного сосуществования.
Людмила Гайдук сама з Макіївки. У Дружківці знайшла не лише прихисток від війни, а й роботу у цих стінах, яка приносить їй задоволення.
Мы не почувствовали себя оторванными от общества, мы почувствовали, что о нас заботятся, что нас не оставят на произвол судьбы. Когда дело зашло о поисках работы, здесь тоже очень радушно отнеслись.
У будівлі Дружківського центру творчості замінили вікна на першому, другому і третьому поверхах. В рамках проекту сприяння стабілізації громад на Донбасі, впровадженого міжнародною організацією з міграції за фінансової підтримки уряду Японії. Співробітники закладу позашкільної роботи влаштували екскурсію для делегації та продемонстрували гостям плоди творчості гуртків, поєднавши культурні традиції, починаючи з української стрічки, завершуючи японськими єдиноборствами.